Щасливого Кабір Дев Джі джаянті всім! День появи святого має величезне значення для всього світу. Він знаменує початок ери трансформацій і благословень для всіх. Сант Кабір – один із найвеличніших святих світу. Він любив Бхагавана як вищий притулок усього сущого. Він говорив: «Мої чотки – це мій язик, на якому нанизане ім'я Господа». Кабір безперервно вимовляє тільки лотосове ім'я Бхагавана. Однак є щось, що для Санта Кабіра ще дорожче за це. Він повністю пояснює свою любов у своїй знаменитій досі про гуру і Говінду. Він вважає Садгуру найулюбленішим для себе, найважливішим для себе і вищим за все, навіть вищим за Бхагавана. Тому що саме Садгуру дарував людині милість закохатися в Бхагавана. Саме Садгуру привів людину в присутність Бхагавана в її власному серці усюди. Чи усвідомлюють люди, наскільки важлива для них присутність Садгуру? Навіть найбільші святі тужать за ним, жадають одного його погляду, одного його адеша. Усе творіння любить його, схиляється перед ним, але не може говорити. Однак люди, які можуть підняти свою свідомість до найвищої точки, які можуть усвідомити його лотосові стопи, не дбають про те, щоб зрозуміти його славу. Садгуру – єдиний об'єкт уваги для повністю усвідомленої атми. Не допускайте, як попереджав Сант Кабір, щоб ви шкодували про те, що не любили його достатньо, коли життя йде від вас. Нехай Сант Кабір допоможе кожному усвідомити себе і досягти лотосових стіп Бхагавана.